Доброго дня, мої любі дітки! Незабаром прийде до нас свято Великдень, де вся родина готується до свята, прибирають у домівці, чистяться, миють і починають готувати, накривають стіл, готують паску, крашанки, беруть все це в корзинку і обов'язково йдуть до церкви святкувати це свято. А я вам сьогодні пропоную відгадати загадки. Цю здобну смакоту всі печуть лише раз на рік. У неділю в світле свято подають її до столу. Що це, діти? Паска. Фарбують мене у різні кольори: жовті, сині, білі, червоні, барвисті. Мене в кошик поклали і у церкві освятили. Що це? Крашанки. Всі несуть до церкви паску, свічку, яйця, м'ясо, масло. Дуже гарний, вишиваний, із лози зроблений, звичайний. Що це? Так, великодній кошик. У цей день порядок в домі. Дружно весь народ наводить, прибирають і перуть, стіл до свята прикрашають. Так, дітки, цей день називається Чистий четвер. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла, гаряча, як пічка. То великодня свічка. Вітаю зі святом, смачної паски та мирного неба!